Ти ж знаєш цю людину, так? Завжди каже, грошей немає, але в п'ятницю вже бронює столик або купує кросівки в кредит. Гаманець порожній, картка в мінусі.
А він сміється.
Та якось виживемо. І ти думаєш, ну знову не вміє планувати, знову лінується. Але ось що цікаво. Виявляється, постійний брак грошей – це не про лінь і не про дурість, це глибока психологічна пастка. І найстрашніше, людина сама її собі готує. Залишайся зі мною, бо зараз ти побачиш себе або своїх знайомих. І, можливо, вперше зрозумієш, чому гроші в тебе чи в них ніколи не затримуються. Давайте поясню. Є 4 типи людей, в яких постійно немає грошей. Перші – це ті, життя яких просто зламала система. Маленька зарплата, кредити, хвороби батьків, регіон, де роботи немає. Вони працюють як прокляті, але гроші закінчуються ще до зарплати. Для них брак грошей – це коли ти вже встаєш і вже винен. І це не про лінь, це про виживання. Їхні гроші – це тонкий лід. Кожна покупка – крок по ньому. Один тріск, і ти під водою, борги затягують на дно. І ти вже боїшся навіть дихати глибоко, щоб не провалитися.
Далі іде друга група. Це ті, для кого брак грошей став частиною ДНК. Вони виросли в сім'ї, де багаті погані, гроші псують людину. І тепер, коли гроші з'являються, рука сама тягнеться їх злити. Бо якщо залишаться гроші, це зрада себе, зрада маминих слів, зрада всього дитинства. Це не про те, що вони не вміють заробляти. Це про підсвідомо не дозволяють собі мати. Їхня бідність – це теплий старий светр, затертий, тісний, але рідний. Зняти страшно? Раптом холодно буде. Але є й інший тип – емоційні витрачальники. Вони можуть мати нормальну зарплату, але гроші в них як пісок крізь пальці. Останні 5 тисяч на концерт, на таксі, на «бо я жива». Це не про дурість, це про купівлю відчуття «я існую». Їхні гроші – це паливо для внутрішнього вогню. Засунеш банкноту – спалахнуло яскраво, зігріло. Не засунеш – холодно й темно. І вони знову кидають гроші у вогонь, навіть коли вже руки горять. І нарешті найнебезпечніший тип – ті, хто підсвідомо біжить від грошей. Пропонують підвищення – відмовляються. Дають премію – за тиждень її нема. Запропонуй бізнес – ні, це не моє. Для них це не про страх роботи. Це про те, що гроші – це небезпечно. Більше грошей дорівнюють більше відповідальності, більше заздростей, більше страху втратити все. Їхня бідність – це фортеця, високі стіни, рів з крокодилами, безпечна, затишна. Тільки всередині темно, сиро і самотньо.
але зовні страшно.
Але ось де пастка. Свобода від грошей і рабство в бідності – це дві сторони однієї монети. Ти починаєш пишатися своєю простотою, знецінюєш тих, у кого гроші є. Гордо кажеш «я не продаюсь», і водночас тихо ненавидиш себе за кожну мрію про нормальне життя. Ти відштовхуєш кожну можливість, бо якщо гроші прийдуть, ти втратиш свою головну ідентичність, і фортеця стане в'язницею назавжди. Тому слухай. Можна жити скромно, це ок. Можна іноді спускати останні на емоції, це теж ок. Але не дозволяй браку грошей визначати тебе. Ти не той, у кого грошей немає. Ти той, хто може вирішити, що вже досить. Коли ти це приймеш, гроші перестануть тікати. Вони просто перестануть бути ворогом. То який ти тип? Перше – життя придавило. Другий – бідність у крові. Третій – спалюєш гроші на емоції. Четвертий – підсвідомо боїшся мати гроші. Чи мікс? Пиши цифру або комбінацію в коментарях прямо зараз. І якщо зайшло це відео, то тисни на лайк, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в наступному ролику.